Добрий день, діти! Послухайте розповідь "Остап і геометрична хатинка". В одному світлому будинку жив був хлопчик Остап. Він дуже любив конструювати та будувати різні вигадки з кубиків, коробок. Остап був допитливим хлопчиком. Він вирішив, що його будинок – це велика, цікава історія про форми. Він вирушив досліджувати свою квартиру. Він почав із плоских фігур. "Ось, мамо, дивись!" – вигукнув Остап. "Круг, як циферблат годинника на стіні. А ось квадрат, як рамка для нашої сімейної фотографії". Потім Остап побіг на кухню. Трикутник, схожий на шматочок сиру, який ти щойно відрізала. А наш стіл – це великий прямокутник. У нього чотири сторони і чотири кути. У коридорі Остап знайшов ще дві фігури. Овал – дзеркало у формі яйця, а на килимі візерунок. Це ж ромб, схожий на повітряного змія без хвостика. Всі вони фігури, це як малюнки на папері. А тепер, прошепотів Остап, час для об'ємних фігур. Вони займають місце і мають глибину. Остап підійшов до іграшок. Це шар, як мій новенький футбольний м'яч. Він не плоский, це об'ємна фігура. А ось поруч куб. Ось ця велика коробка для конструктора. Він має шість однакових квадратних сторін. Я знаю, що це куб. Потім він підійшов до робочого столу. Ось, подивись, мамо, це циліндр. Моя підставка для олівців має таку форму. Вона кругла згори й знизу, але витягнута. Потім Остап подумав про свята. Конус, точно, як святкова шапочка до дня народження або ріжок для морозива. Він гострий на верхівці і закруглий внизу.
А ось ще одна велика фігура. Остап згадав, як тато показував йому картинки. Піраміда. Вона схожа на намет, який ми ставили в саду. В неї є квадратна основа, і всі стіни сходяться в одну точку. Матуся засміялася. Остапе, ти справжній дослідник. Ти знайшов аж шість плоских і п'ять об'ємних фігур, просто прогулявшись будинком. Остап теж усміхнувся. Тепер він знав, світ навколо – це не просто речі, це велика захоплююча виставка ігор, геометричних фігур. І він був готовий шукати їх скрізь. Тепер він точно знав фігури не лише у зошитах, вони всюди, навколо нас. Весь мій світ – це велика дивовижна геометрія. Вам сподобалась розповідь? Так, ви теж вивчайте геометричні фігури, плоскі і об'ємні. До побачення!